Кому двері? Хороші двері. І капот. А ще можна зберігати брикети. Так, коханий?
Да, кохана.
Кому двері? Гарні двері. І капот.
Жовтий москвич стоїть біля двору, він бачив усе і навіть більше.
А ще в ньому можна зберігати брикети.
Шум доріг і дощ, і хуртовину, він був, мов член родини рідніший.
Хазяїн розбирає наш заслужений москвичик, який прослужив нам дуже багато років, без аварій, без нічого.
Кілометри злітали, як пісок, тридцять років, мов одна мить.
Дякуємо йому. Прощай, москвичик.
Прощай, жовтий москвич, старий друг, ти пройшов зі мною стільки доріг, твій мотор, мов серце бився, тук-тук. Тепер настав твій час спочити. Ти візьмеш солі, гори до моря, і пахло бензином, і свободою та сидіння потріскалися, але в них історія. Ти був мов човен, що пливе крізь епохи. Дороги криві, та ти не здавався, мій москвич, ти ніколи не ламався.
Без дверей, без багажника, без капота і вже навіть без мотора.
Прощай, жовтий москвич, старий друг, ти пройшов зі мною стільки доріг, твій мотор, мов серце бився, тук-тук.
Відслужив.
Тепер настав твій час спочити від біг.
Барабулька помагає, каже хазяїн.
Дороги криві, та ти не здавався, мій москвич, ти ніколи не ламався.
О, що можна зробити? Я так вже щось бачу, вже щось бачу з цієї криші. Щось можна зробити.
Прощай, жовтий москвич, старий друг, ти пройшов зі мною стільки доріг, твій мотор, мов серце бився, тук-тук.
А ти як бачиш? Що ти бачиш? Ти бачиш наш чермет? Який ти неромантичний. І так в дворі у нас.
Тепер настав твій час спочити від біг.
А кабріолет собі оставимо. І будемо... Оце я вже їздитиму. Мотора немає.
А мені що тебе тягати?
Ні, отак же ж зробимо дирочки для ніг. Назад поставимо кресло, де сьогодні вже коти собаки спали. Назад поставимо кресло, зробимо дирочки для ніг. І будемо їздити на природу. І капець, які всі будуть здивовані, що у нас нарешті є кабріолет. Отак. Ось і так уже. На якій стадії. Ось щось я вже бачу, що з цієї кришки можна зробити. Басейн, наприклад, можна зробити. Е, щось можна. А що ти бачиш в цій кришці?
Ніякого басейна. Я це дивлюсь, дивлюсь на неї і думаю, зимою будемо кататися з горки.
З горки, да, ми щось на бугрі живемо.
Спереді зробимо руль, на ли- лижу поставимо і руль.
А, лижу.
І буде керовано.
А оце у нас буде, а оце у нас буде кабріолет. Нарешті у нас буде кабріолет. Поставимо назад оці крісла, що вже ночі сьогодні спала барабулька, чапка і Ру- Русік. Дирочки отут, да, проробимо дирки, щоб оце, оце вже я їздитиму. Без мотора капець, як мені нравиться. Будемо ногами і на річку, тут у нас недалечко річка, і такими, типа, на, на кабріолеті. І всі будуть дивитися і завидувати. Даже дівчата ра- радуються, що нарешті у тебе буде тракторець, а у мене буде кабріолет. Отак. Уже й на кабріолет не схоже.
А тобі якби кабріолет.
Ну так ти поламав мою мрію. Ти зламав мою мрію. І що? Я вже ніколи не сяду в кабріолет. Отак. Пропав москвич, а за ним і кабріолет. Ой, скоро воно все поїде на чермет. Сухий білий вірш. Прощай, москвичик, ти слугував нам більше сорока років. Ти був з нами по всіх наших мандрівках. Від тебе залишиться тільки добрий спомин.
Не то тракторна бригада, не то прийомка чермета. Отак у нас зараз у дворі.